Всіх вітаю на каналі, всім привіт! Я сьогодні приїхала в Шеннон трішки раніше. Пройшлася на затоку. Зараз вставлю вам трішки пару кадрів. От, а зараз іду, поки що не зовсім стемніло. Хочу піти в Dunnes Store, подивитися деякі речі. Я сьогодні спілкувалася із Маргаритою, тією дівчиною, що я в басейн ходжу іноді. Вона сказала, що там в Dunnes Store є деякий святковий одяг. Якщо хочеш, можеш поїхати, собі щось може підбереш. Тому що я вам вже не раз казала, що в мене настрою нуль на рахунок святкування Нового року. Це вже третій рік. Як я не вдома і немає ніякого бажання. Я дотягнула до останнього і думаю, може все-таки щось нове. Кажуть, що треба в чомусь новому зустрічати. То я минулий рік і позаминулий святкувала в сукні в одній тій самій. <laughs> Вона класна, мені дуже подобається. Це одна сукня, яку я взяла з України. Ось. І думаю, ну, блін, ну третій рік в одному й тому самому зустрічати, ну це взагалі буде якась дичина. То може я зараз щось придбаю собі. Я ще пару місяців тому собі взяла кофтину Dunnes Store. Таку вона, знаєте, типу як мережевна. Ось симпатична бежева кофтина. Я вичитала, що в цьому році потрібно святкувати в чомусь яскравому. Ну, вона в мене бежева, але такий колір підходить, типу коричневий, такий кремовий, червоний, Такі, знаєте, яскраві, помаранчевий. Вона в мене бежева, але нова. Тому в мене, в принципі, є чим перекрити <laughs> те, що я, ну, якби маю щось нове. Але хочеться щось таке, знаєте, напевне, більш яскравіше, щось недороге, звісно, що. Ось, але щось новеньке. Якщо зараз щось буде, то придбаю і, напевне, в ньому буду святкувати. Де святкувати я буду, я не знаю. Ще я не вирішила. У мене є три варіанти. <laughs> Один варіант. В Лімерік запросила оця Маргарита. Вона вже там 3 роки зі своєю мамою святкують Новий рік. Там просто заклад. Туди приходиш, платиш за вхід, і там, типу, ну, люди зустрічають, незнайомі люди зустрічають Новий рік. Максим туди не хоче категорично. Ось, а я ще думаю. Другий варіант — це нам вчора запропонував Рома. Ось, щоб Новий рік зустріти у них з Аліною там. Він домовився з лендлордом, там, де ми Різдво зустрічали. Якщо цікаво, можете подивитися в одному з моїх попередніх відео. Ось, ну це він вчора вже запропонував, а мені Маргарита запропонувала набагато раніше ще. Ось, тому я не знаю. Я, знаєте, в цьому році хотіла б щось змінити, не просто сидіти отак за столом, а хотілося б якось змінити, може, зустріч Нового року, і може б щось в житті змінилося, може б я б уже якось наступний Новий рік зустрічала в інших умовах. Ось тому я в це вірю трішки, що як зустрінеш, так його і проведеш. <laughs> От. Але просто, що в мене, я ж кажу, я вагаюся і настрою нуль, і скажу, сьогодні себе ледь заставила вийти з кімнати, щоб поїхати і щось навіть подивитися для себе. І третій варіант у мене це залишитися просто в кімнаті. І що? Просто так чокнутись. Не знаю, Максим буде, не буде, може він захоче до Роми, якщо я туди не поїду. Типу, як сама. Коротше, я не знаю, друзі, я поки не можу вирішити. Але те, що я вийшла вже з кімнати і щось навіть собі в голові думаю, то, можливо, це свідчить про те, що я виберу один із двох варіантів отих, де я не сама. Так що слідкуйте за моїми відео, вже розповім вам. Бачите, яка зима в Ірландії. Снігу нуль. Ну, прикрашено, як красиво. Люди постарались. Ось подивіться.
Красивий двір, скажіть. Живі квіти он. А моя ялиночка, та, що я поставила в кімнаті, вже й майже вся обсипалась. <laughs> Отак. Не витримала вона. Ось така ялиночка в нас. Вже вона обсипається дуже сильно. Ось такі два кіндера є сюрпризики під ялиночкою.
І просто після першого побачення зрозуміла, що він мені подобається вже не просто візуально, подобається як чоловік.
І я зробила святковий маникюр. Ну, я її не буду розбирати. Звісно, що розберу там, може, першого чи другого. Сюди я заходила сьогодні. А там далі попереду Шеннон. Зараз піду в Dunnes Stores. Казала Маргаритка, каже, ти знаєш, я там дивилася сукні, такі стрьомні, каже, <laughs> може, ти собі щось вибереш. <laughs> По пару євро, каже. Я кажу, о, це ціна якраз для мене зараз. <laughs> Не хочеться витрачати. Ні, ну звісно, якби щось класне придбати, щоб було не на один раз, то звісно. А так, ну, я не знаю, може якусь накидочку. Коротше, зараз побачимо. Якщо щось буде, я вам цікавеньке зазніму. Так що не перемикайтесь. Зараз покажу вам ялинку шеннонську. Так, ну я вже приїхала, повернулася, вже в магазині вам не знімала, не було як. Дивіться, придбала таку курточку, такий пуховичок, ну, синтепонний, зефірочку, за 20 євро. І отакі брючки. Треба начебто в чомусь червоному чи в такому морквяному кольорі святкувати. Я вирішила в цьому році приманити червоного коня, щоб він приніс нам удачу і перемогу. Курточка 20, раніше була 35, були вчора знижки, взяла за 20. Штанішки 10, такі широченькі донизу. От, і взяла таку прикрасу.
Ну, така красива прикраса. Також потрібно щось в цьому році золоте, червоне. Ось якраз була така прикраса. Мені сподобалася. Недорого коштує 7,50. І підберу ще якусь кофтину. У мене є, зараз покажу вам ту, про яку я вам розповідала, мережевну, або із штучної шкіри. Ось таку кофтину я пару місяців тому придбала в Дансторі. Також вона така просвічується, але красива. От під ці брючки, в цю кофтину якраз цей пуховик підходить по кольору. Показую, в чому я в цьому році буду Новий рік зустрічати. Ось, це все нове. Так. Правда, я прихворіла знов, так що не знаю, як я себе буду почувати. Або отакий варіант. Або ось така. Є такий варіант ще. Із штанішками. Побачимо, що буде симпатичніше виглядати. Це вже я вечором скажу, покажу, може. Ну і з цим також під брючки. Ну, отак. Такий в мене, можливо, буде лук.